Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Верховній Раді розтлумачили, що очікує тих ухилянтів, які не оновили дані та згодом мають наміри не сплачувати штрафи за порушення мобілізаційного законодавства. Штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень встановлені за порушення військового обліку, тобто це штрафи за неоновлення даних. У разі, якщо військовозобов'язаний не оновив дані і не сплатив штраф, залишається в сірій зоні, то він вважається ухилянтом і до нього застосовується стаття про порушення закону про мобілізацію. Це передбачає кримінальну відповідальність, загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі, розповіла депутатка Ірина Фріз. Серед парламентарів наразі немає чіткого розуміння того, чи подвоюються несплачені штрафи, а також який саме термін надається для сплати – десять-п'ятнадцять днів чи більше. Якщо казати відверто, коїться чехарда, не дивлячись на те, що в законі начебто і прописано, але немає чіткого розуміння про порядок накладання і стягування штрафів, розповів Т С Н один з парламентарів. В свою чергу адвокати зазначають, що штрафи за порушення мобілізаційного законодавства не подвоюються. Ці штрафи встановлюються рішенням суду, за протоколом Т Ц К чи відповідальної особи. В разі несплати відкривається виконавче провадження, каже адвокат Сергій Старенький. За його словами, сплата штрафу також може означати, що особа визнала те, що скоїла правопорушення. До цього адвокат додає, що в разі несплати штрафу протягом місяця державні виконавці можуть змушувати особу сплатити необхідну суму.